Майже 80 тисяч людей отримали водійські посвідчення у Київській області впродовж минулого року. Про це повідомив керівник сервісного центру МВС у Білій Церкві Олександр Барабаш. Вперше права одержали 28 тисяч кермувальників. Це лише на майже 900 чоловік менше, ніж торік. Загалом у сервісних центрах Київщини склали понад 53 тисячі 690 теоретичних іспитів та майже стільки ж практичних. А ось найчастіше громадяни зверталися до сервісних центрів за обміном посвідчень водія.
Відтепер знову можна замовити обмін та відновлення посвідчення водія через електронний кабінет водія. Раніше ця функція трошки була призупинена, зараз відновили. Людина через електронний кабінет водія подає документи, возобновляє або втрачений, або зіпсований бланк посвідчення водія. І є два шляхи отримання. Або він приїжджає і в удобний для нього сервісний центр обирає, отримує їх, або можна замовити через Укрпошту доставку по території України.